Друзі, вітаю. Ворог зараз буде розповсюджувати чимало неправди стосовно ситуації в Бахмуті. Наразі оточення Бахмута немає, про що каже ворог. Бахмут не оточений. З півночі у ворога є певні успіхи, але південніше ворог так і не зміг перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут. Сили оборони залишаються в Бахмуті, 93-я бригада і ТРО, і всі сили максимально залишаються і утримують позиції в Бахмуті, наскільки це можливо. Наразі наказу на відведення і відхід з Бахмута немає, друзі. Стосовно Мадяра, просили мене коментувати. Є наказ по птахах Мадяра, він про це повідомив, тут коментувати нічого. Що ж, загалом стратегічне значення Бахмута. Бахмут не дає ворогу можливості наступати на Костянтинівку, наступати на Слов'янськ. Відповідно, далі на Дружківку, на Краматорськ. А перспективу ворог розглядає таку, що ворог зможе, вони хочуть наступати через Вугледар на Покровськ і через Костянтинівку на Покровськ. Але під Вугледаром 72-га бригада в тому числі дає відпір ворогу. А по Бахмуту, навіть якщо і буде колись ухвалене рішення про відведення військ в Бахмут, наступною фортецею стане Костянтинівка, і ворога буде стримувати на шляху до Слов'янська. Але наразі такого наказу немає. Сили оборони продовжують утримувати Бахмут, друзі. Які б фейки зараз не сипалися по цьому місту, є чітка позиція. Сили оборони в Бахмуті зараз. Але в будь-якому випадку, що би не сталося, ворог з такими зусиллями не може взяти Бахмут з травня. Костянтинівка, Слов'янськ, ну, я чесно вам скажу, з такими втратами, як у них, я не бачу стратегічних перспектив у ворога в подальшому. Але дуже складно на сході, головний їх ударний кулак, тому буде дуже складно, друзі. Слава Україні, слава Бахмуту, слава силам оборони. Переможемо всіх.